Щойно спілкувався з моїми знайомими, які в Німеччині є, з Польщею. До них також ця інформація дійшла, що там будуть масштабні екстрадиції. Наскільки оця заява і оце намагання переключити увагу з яєць по 17 на умовних ворогів уклоністів вкладається в цю общу картину, в загальну картину, коли ми бачимо, що і Коломойського судять, і заяву про вибори вкидають, тобто максимально окозамилюють. Наскільки, на твій погляд, історія з тим, що отак от переключають увагу на головних ворогів, які не подобаються суспільству, тому що ми ж не втекли, а вони типу втекли. Наскільки це вкладається в цю логіку окозамилювання? Будь ласка.
Так, <laughs> обширне питання. Я хочу зараз трошки розбавити обстановку, підняти настрій вашим глядачам в контексті тому, що десь колись, якось, через багато-багато років, я наткнувся на статтю Бобиренка «Чому президентом стане Зеленський».
Да.
Я побачив цю статтю, написану в 2015 році, прифігів, і тому сьогодні я дуже щасливий, що включив ваш ефір з моменту, коли він говорив про Притулу. Але я пропустив початок, що він говорив про зелених, тому в мене ще залишається надія.
<laughs> Ясно, ясно. Добра реприза.
Ну, а тепер, якщо серйозно. Так.
Серйозно.
Але тепер, якщо серйозно, друзі, дивіться, ну, я можу погодитись з дуже багатьма тезами. Маю велику надію, що в контексті попередньої вашої теми 5% бар'єр ОПЗЖшники не перешагнуть, тому що в них працював адміністративний і виробничий ресурс і контроль, де майстер заводу контролював, що якщо в нього в цеху 100 чоловік є, то значить має бути 100 голосів, бо інакше весь цех іде на звільнення. Тобто ці всі речі зараз не спрацюють, і маю велику надію, що той 5% бар'єр ОПЗЖшники разом з Люсями не перескрипнуть. От просто так маю надію. Ну, маю право. Тепер Коломойський. На моє глибоке переконання, цей фарс не має ніякого іншого підґрунтя і навіть якоїсь там внутрівидової боротьби, бо люба внутрівидова боротьба в обоймі, скажімо так, президентської вертикалі між собойчики, вона зразу відображається на риториці каналу Г плюс Г. І якщо в риториці каналу ще вони один одного не мочать, да, десь там чорний рот Дубінського щось там заїкався, але так, знаєш, так тихенько-тихенько.
Так. <laughs> Ну так.
І знову ж таки, чорний рот Дубінського – це не весь канал Г плюс Г. Тому в цьому контексті я не бачу сьогодні внутрішнього протистояння, тому що я не чую, щоб Наталка Мосійчук когось лушпашила сьогодні там, на умовно там Єрмака чи умовно там когось іншого. Ну, кого там Шурму доліплюють до Ахметова, ага, значить вона би мала би сьогодні лушпашити Шурму. Ну, якби було би протистояння олігархів всередині системи команди Зеленського. Ну, ми би це би побачили. Ми цього не побачили, отже, я думаю, що це фарс.
Так.
Фарс пов'язаний з двома моментами. Антикорупціонери, які мають повернутися зі Штатів, мали би показати дію, а дію вони вже не покажуть, бо вже СБУ на випередження щось показало. І справа сьогодні в СБУ. Другий момент, я не можу зрозуміти взагалі логіки справи в СБУ за статтею шахрайство. Це чиста МВСна фігня, це чиста справа поліції, вона ніякого відношення шахрайство не має до системи СБУ. Ну, якби там шахрайство, підрив економічної спроможності держави в контексті державна зрада, але вибачте, яка державна зрада громадянину незрозуміло якої країни? Ми, до речі, сьогодні в СІЗО, громадянин якої країни знаходиться? Я хотів би уточнити, це таке риторичне запитання, але якщо ми говоримо, що Зеленський позбавив Коломойського громадянства, як нам про це згодовували через медіа помийки різного штибу, то я можу сказати, що державної зради там нема, бо яку державу він зрадив? Якщо він громадянин Ізраїля, умовно, то що він зрадив Ізраїль, і ми його за це сьогодні засудимо? Ну, це, звичайно, жарт з моєї сторони. Але я на це дивлюсь саме з цієї позиції. Далі, Зеленському їхати в Штати. Я навіть не здивуюся, якщо застава не буде заплачена, і апеляція залишить Коломойського під вартою, і Зеленський дуже сильно дістане цю карту в Сполучених Штатах, скаже: дивіться, бачите, пане Джо, що позитивного тут є для України? Я вам скажу, Зеленський їде в Штати ж не просто так отримати чарівну пігулку. Ні. Зараз дуже серйозне питання виборів в Сполучених Штатах, і нам головне отримати двохпартійну підтримку з боку Сполучених Штатів. Причому нам треба отримати таку підтримку, що навіть незалежно від прізвища майбутнього президента Сполучених Штатів, ця підтримка має залишитись. Тому цей ход конем показує мені певні успіхи Криворізької школи дипломатії і юриспруденції в контексті саме майбутнього України. Я зараз відверто, щиро, від чистого, як кажуть, я щиро це говорю без всякого сарказму, тому що якщо це спрацює на користь України, один із елементів це буде суперово. Але після цього, я думаю, що знайдеться якийсь умовний спонсор, який не послухав Ігоря Валерійовича і вирішив за нього заплатити, бо він так йому його шкода, щоб він, бідний, не чалився в Лук'янівському СІЗО і це зробив. Ігор Валерійович виходить з ліцом, я ж казав, що я не буду платити заставу. А умовний спонсор, там Ігор Петрович Палиця, наприклад, там, чи ще хтось там за майбутнє Коломойського буде переживати і заплатить. Або скинуться там через якась юридична контора, якась юридична фірма, яка має офіційно такий дохід, вона просто це заплатить. І в цій ситуації справа далі болтається в СБУ, і ми на цьому, в принципі, ставимо крапку, тому що кейс Татарова і похорони корупційних справ в конторі, в принципі, алгоритм дій відпрацьований, і тут можна далі дивитися собі, що хочеш.
Можу сказати пару тез про вибори саме в контексті справи Коломойського. Зеленський має показати своєму електорату, що він очищається від корупції. Щоб той електорат, виходячи в пабліки, розповідав порохоботам і всім остальним, кому не подобається Зеленський, казав: дивіться, бачите, який наш молодець, а ваш Ахметова і Коломойського то не посадив.
Ну так.
Розумієш, да? І я думаю, що це буде один із аргументів. Уявімо собі, що все-таки відбувся цей скандал Зеленського і Коломойського. І Коломойський, звичайно, має певного штибу компромат на Зеленського і готовий його втопити. Але знову ж таки, ну, якщо топить він Зеленського, то Коломойський точно вже не виходить з в'язниці, причому він плавно з нашої в'язниці може перекочувати в подальшому і в американську в'язницю. Тому для нього цей скандал є невигідний. І в Зеленського сьогодні дуже серйозний важіль. Він президент воюючої країни. І якщо він зможе подолати цей компромат, або він, наприклад, умовно ми говоримо під час війни, іде на вибори і розуміє, що цей компромат може злитися на Г плюс Г, то сьогодні медіаресурси всієї країни спонсоруються за рахунок платників податків всієї країни. І є дуже чітка рамка, про яку говорять чи не говорять. Нема самостійності в медіаресурсу єдиного марафону. Свій Подоляк написав тези для спікерів і всі погнали в одному напрямку. Це отой момент, коли Зеленський може вийти з-під опіки Коломойського, фурдуливши його на реальний термін, і стати самостійним гравцем. Я тобі скажу, чого я кажу, що в мене є така мрія. Справа в тому, що я сповідую таку річ, яка називається тяглість влади.
Так.
Коли курс держави не міняється від зміни прізвищ президентів.
Угу.
І в цьому контексті я буду бачити просто продовження роботи попередньої влади, яка створювала антикорупційні органи, які намагалися побороти корупцію, а втіленням зла і корупції, а також крадіжки і відмивання грошей в Україні на сьогоднішній день є той же самий Коломойський. Чому я кажу, що це може бути такий сценарій? Справа в тому, що побороти Коломойського може, ну, умовно, зараз хай мене вибачать глядачі, не хочу завести їх в манівці і в теорію заговорів, але побороти Коломойського може російське ФСБ.
Ух ти, цікаво.
А що? А хто сказав, що політичний офіс ФСБ в Україні перестав діяти? Він нікуди не дівся, він діє. Ми зараз без прізвищ говоримо, але ми знаємо ярих представників, помічників цього політичного офісу, які вчора були помічниками, а сьогодні мають можливості і важелі впливу. Для чого це потрібно ФСБшникам?
Ну так.
Протистояння всередині країни.
Угу.
Для того, щоб вони, розумієш, росіяни нам, в принципі, давай логічно, росіяни можуть щось Україні зробити сьогодні на морі чи з моря.
Ну, фактично ні.
Так.
Ми їх загнали за Можай ракетами «Нептун», безпілотниками. Ну, зрозуміло, що вони мають той флот, але посчитати вартість того флоту і вартість тих засобів, якими ми той флот стримуємо, ну, то слухай, то ми тут майстри спорту міжнародного класу.
Це точно. І, до речі, ці дрони мають назву «Малюк».
Логічно?
Дуже співзвучна назва з тією інституцією силовою, яка <laughs> затримувала Коломойського, це раз.
Так.
А друге, я хотів сказати, що вони, на жаль, ще можуть тиснути на наші порти, обстрілювати термінали.
Почекай.
Так.
Так, вони можуть, але крім тих дронів «Малюк», зараз у нас появилися підводні дрони. Це одна така дура, як тих 10 малюків, приблизно по бойовому навантаженню. Ну, я зараз утрую, але просто, щоб було зрозуміло, що я тут так, знаєте, згустив краски для росіян, але щоб не казали, що я тут якусь державну таємницю сфурдулив. Так от, в цій ситуації я розглядаю, що росіянам це було би цікаво. Але вони на морі не можуть нам нічого зробити. Вони з неба нам лише до лінії фронту щось там питаються робити. Я зараз не про ракети, я зараз про літаки, які ми стримуємо системами ППО, стримуємо стінгерами, стримуємо іглами старими радянського зразка і так далі. Тобто ця історія, вона робоча, що росіяни не можуть нам з моря зачинити, ну, перемогти, скажімо так, проблеми создати можуть, перемогти нас з моря не можуть. І перемогти нас з неба вже вони не можуть. А по суходолу їм і поготів нічого не світить, бо вони просто вигрібають звіздюлей регулярно.
Угу.
Так, це кров, це піт наших солдатів, але на сьогоднішній день подивитися на карту бойових дій, на те все, що відбувається, друга армія світу стоїть і вигрібає. Стоїть і вигрібає. Так? Тому зіграти цю гру вони би, напевно, були би не проти.
Ну так.
І в цій ситуації, ну я ж не є, мене ж важко назвати бронежилетом Коломойського, але в цій ситуації наше головне завдання вистояти, не повестися на той двіжняк, а нехай одні гризуть інших. Ми маємо зараз тут в стороні взяти попкорну Кока-Коли і подивитися на цей трешняк між ними, на їхній жабогадюкін. Бо якщо ми тільки в це впряжемося і вліземо, в нас буде щось, картинка в нас тут, ага, поняв, я вже бачу.
Угу. Я просто показую підводний дрон Толока, да.
Так, підводний дрон, так. От, тобто,
Про що ти говориш, щоб глядачі бачили?
як тільки ми в цей двіжняк вскочимо, як учасники, то нас можуть перемолоти оці дві противоборствуючі сторони. От в мене є такі думки з цього приводу. Я не претендую на лаври Бобиренка, який має можливості предсказати на 5 років вперед. Я ще раз кажу, для мене це був шок, коли я подивився дату тої статті, 15-й рік, і стаття називалася «Чому президентом України стане Зеленський». Я в шоці був, глядачі по YouTube-каналу можуть загуглити просто оцю назву і побачать цю статтю на «Українській правді» 15-го року. Ну, але ми повертаємося до наших баранів. Отже, перемогти Коломойського на території України може ФСБ. Бо Перемогти Коломойського на території України американці сьогодні, ну, за скільки вже маємо, з 2014 року, да, Приватбанк повернувся в державу в якому там, 16-му? Ну, фактично, да, тобто за 3-4, за 4 роки антикорупційні органи Коломойського не чіпнули. Розумієш? Ну, просто от вони його не чіпнули. Всі грузилися.
До речі, давай скажемо, що до 19-го він був в бігах так званих, тобто його не було.
Ну, звичайно. Але справа в тому, що, розумієш, він то був, як ти кажеш, в бігах, но діло його процвітало. І кримінальні справи, якби вони лежали би, розумієш, заочне переслідування, заочна підозра, у нас навіть було заочне засудження Януковича. В принципі, цього ніхто не відміняв, але ми цього не зробили.
Ніхто не відміняв.
Минула влада, я це також собі ставлю от сюди, на шию вішаю. Ну, якби я міг, було би тих Лапіних 226 в парламенті, то, може би, було б більше толку, та? Але тим не менш, як би там не було, ми не зробили заочного переслідування людини, яка, в принципі, обґрунтовано підозрюється всіма громадянами України. Я зараз не про юридичну складову, а саме інформаційну і моральну складову. Люди відверто розуміють і бачать, і знають, що 5 ярдів доларів з України втекло.
Так.
Все. Значить, мало би бути кримінальне провадження, повідомлення про підозру, заочне переслідування, запити на екстрадицію. Ну, мала би бути робота. Ми цього не зробили. Я розумію, що ми мали заняття дуже багато інших справ. Але я завжди кажу так. Чому ми це не зробили? А тому що від Коломойського в минулому парламенті теж було немало людей. І просто-напросто валилася би вся система державного управління, бо ми знаємо елемент поняття коаліції, воно було на грані фола в кількості депутатів. Але вона була. Але і в цій ситуації якраз боротьба представників олігархічних кланів, які також були в минулому парламенті, як би там не було, були люди Ахметова, були люди Коломойського, що ми тут будемо зараз гріха таїти? Всі запихали, і Пінчуковські були, і так далі. Можливо, не всі були представлені цілими політичними партіями, але мали своїх представників в тих чи інших мажоритарних списках. Ну, коротше, їх було дофіга. І, звичайно, розвал, наприклад, там держави, коаліції і перевибори дострокові там в 16-му році, ну, значить, ми, будучи менш готовими до війни, отримали би знову ж таки атаку з боку Другої армії світу, розумієш?
Ну так.
Тому ми, звичайно, намагалися парирувати і лавірувати, як то кажуть, між тими всіма, між молотом і наковальнею, для того, щоб зміцнити Збройні сили. Тому тут є як суб'єктивна наша вина, але і об'єктивні причини, що чого можна було зробити чи не можна. Ну, отак от я сьогодні про Коломойського наговорив.
Так, є над чим замислити, шановні глядачі. Пишіть в коментарях все, що ви думаєте. Вас більше ніж 1000, це велика перемога, тому що все ж таки намагаємось перетиснути хороших русських, як же ж без них.